Вітаю, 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 мої солоденькі булочки та пончики. І зараз у нас буде шустренька розпаковочка. Все розповім, все покажу, що купила. І почну я, напевно, з фруктів. А папаєчка. Нікого не здивую, знаєте, своїм набором продуктів, продуктовим кошиком. Папаєчка вже порізана, два долари коштує. Так, йдемо далі. Десь у мене тут зачаїлося. Хто в мене зачаїлося? Ну, спочатку рибку дістанемо. Рибочка у нас тут, а потім, звісно, я все порахую і покажу чек, скільки там що вийшло. сто сорок два грами, оце вже порізано. Там були шматочки не порізані, але, знаєте, мені, я помітила, що мені набагато зручніше купляти шматочки, які вже порізані рибки. От, далі, далі це йде у нас динька. Диня, гарбузова господиня, також два долари, вже шматочками порізана, почищена, не треба, ото, знаєте, всяку, як ото, лі-, лі-, лишні зайві рухи робити. Так, тофу. А тофу теж, як, як я казала, середньої ферментації, не сильно твердий, не сильно м'який купляю, стандартний, десь тут інша була тофу. А, тофу, до речі, долар коштує, так, долар, да, тут трошечки більше за долар. Ось така партія. Тут іде, здається, якщо я не помиляюся, десь двісті грамів. Ну і він такий, що, знаєте, як я кажу, краще з того, яке тофу є. Фрідочка прийшла мені допомагати робити розпаковочку. Будь ласочка, натиснемо вподобаєчку хвостику. Що, мої хороші, далі у нас іде кава. Розчинна кава, як я сказала і розповідала вам вже, що кава в мене використовується виключно, знаєте, як і дифузор, або для ворожінь, або, знаєте, на домашнього алтарика. Сама я ось таку каву намагаюся не вживати, рідко вживаю, зазвичай в коворкінгі, якщо я приходжу працювати там чи монтувати відео в якийсь кава-шоп, тоді можу там собі дозволити випити. Мені добре мені від кави, ви знаєте, вже також багато разів розповідала, а може хто в мене новенький і ще не в курсі. Так, і я завжди ходжу, ну, з шоперами в магазин. Іноді, звісно, буває в севен елевен, коли ходжу, забуваю шопера. От, і це мене, ну, мені не подобається. Я більше люблю зі своїми шоперами ходити, щоб того пластику не купляти. Сирочок у нас ідуть Colby Jack Cheese, сто дев'яносто два грамочки, отакий, да, отакий у нас чіз. Фрідочка зараз винесе свою, знаєте, думку.
Мама, що ти там купила? Мама, показуй. А, такий сирочок. Так, далі. До речі, куди я поділа чека? Але ж мене випустили без чека, тому що cash and carry, макро, там коли ходиш е, скуплятися, да, то там на виході, ну, по американської системі вони працюють, треба завжди показувати чека. Bill. двісті грамів сирочок брі. Ось отакий, бачите. От. Ну, сир, ви знаєте, сир, він всюди, я вам скажу, не дешевий. Як би ми не крутили, та й у нас, знаєте, ціни також зростають, на жаль. Ой, що казати, що казати, мої хороші. Так, у мене тут, здається, щось, угу, бачите, розірвався оцей пленочка. М'яско я купляла, тут п'ятсот грамів, і друге, це я малим також таке готую. І тут теж, тут майже шістсот грамів для діточок. Саме м'ясо не вживаю взагалі. В ніяких його видах. Так, тут у нас що йде? Тут у нас йде курка, chicken, без цього, скажіть мені, boneless, без цієї філейки, але філейки вже порізані, почищені, тобто тут ще, правда, жилки, попадаються жилки, треба вичищати, але без цього, без кісток. Дітям оце такі смаколики я купляю, дуже вони мене полюбляють, це саме для цих, для чихуа, для чихуанш. Так, а де моя друга дитина? А ще купила ось такі, це топокі ток, це, знаєте, да, корейська страва з рисового борошна. Дуже добре їх в суп додавати, можна просто з кімчі, наприклад, посмажили, переварили. Рисові оці штуки, вони насправді, ну, майже такого ніякого смака не мають, але їх використовують в кухні саме так, як ми, наприклад, робимо галушки. Ну, от приблизно можна таке дати порівняння, знаєте, як рисові азійські корейські галушки. Rice cake. От, ем, колись я, роз... я не пам'ятаю, правда, на цьому каналі чи на оглядово-влоговому я розповідала про е, ток, як корейське тістечка традиційна. Ну, це також традиційна страва, вона, знаєте, класична, багато років, якщо я не знаю, якщо не скільки там цент, скільки сторіч можна нараховувати. Ну, це, знаєте, така річ, яка і хліб замінює. І, що цікаво, тут відразу, бачите, на пакуванні, за що мені подобаються корейські продукти. І взагалі, от коли жила в Кореї, відмічала таке, що там, якщо ти щось купляєш, там тобі відразу буде декілька рецептів додано, як можна смачно це приготувати. Бачите, можна навіть і посмажити, і посмажити, зробити його там, знаєте, з якимись там додатковими Доба- додаваннями, наприклад, фішкейків, там, тобто цього тіста рибного. І взагалі як завгодно. Ну, тут, бачите, два дадано рецептика. Можна і просто, як я вже зазначила, і в суп додавати. Якщо ви полюбляєте корейську кухню взагалі, вмієте, розумієтесь або вчитесь готувати, то прийміть до уваги. Оце дуже гарна річ. Так, йдемо далі, йдемо далі. І зараз у нас пішла черга картоплі. Батат. На жаль, закінчується зараз сезон батату. Е, і зазвичай тут, ну, багато експорта привозять з Японії. Ну, сьогодні була місцева, я купила місцеву таку картоплю. Вона вже, знаєте, не дуже, це треба її бігом помити і щось з нею буде готувати. Кіло на, на долар, ну, півтора, скажімо так, трошечки більше, да, витягло. От, е, ще таку ж саму, здається, да, таку ж саму. Це помаранчевий батат. Помаранчевий батат, тут дев'ятсот грамів витягло. Так, і картопля звичайна. Картопля звичайна, кіло п'ятсот, два долара з копійочками. Ну, десь так. Да, десь так, да. А за кіло там іде, за кіло долар тридцять п'ять центів, десь так виходить. Бачите, я не знаю, чи видко вам, чи ні. Ось такі у нас були покупочки, покупочки. Так, зараз мені треба знайти біл, чек і подивитися, що там як. Це, да, оце. Тут саме дороге, що це було, це сир, звісно, да, і лососяка. Мої хороші, дивимось. Оце у нас це. Зараз порахую, скажу точно, скільки це все вийшло. За це все я заплатила п'ятдесят, п'ятдесят, получається шість доларів. п'ятдесят шість доларів. Отакі покупочки у нас сьогодні були. Дуже дякую за увагу, мої хороші. Обов'язково тиснемо вподобаєчки і підписуйтесь, хто ще не підписаний. Мені це дуже приємно, а ваші вподобайки, коментарі, вони допомагають каналу просуватися і знаходити своїх глядачів, більше глядачів. І щоб до вас так грошики приходили, як ви мені оце вподобаєчки тицяєте. А взагалі всім і кожному за традицією, мої хороші, хочу побажати, щоб завжди у вас були гроші на все те, що ви хочете собі купити, а також, щоб завжди були грошики на добрі справи. Все, всіх цьом обіймаю, цілую і до зустрічі в наступній розпаковці. Яка це буде розпаковка, може А С М Р, я не знаю. Все, цьом і до побачення.